Mm. Ну що, з днем народження тебе, дорогенька. Та йду вже! Йду!
Добрий день, ви Ярослава?
Е, так, а ви хто?
А я ваша племінниця із Журавлихи, Дарина, вашої троюрідної тітки Зої, донька.
Що тепер?
Е, я в наступному році планую вступати до інституту, але перед цим мені треба пройти підготовчі курси. Ось я і приїхала. Ви ж не проти, якщо я у вас поживу, поки роботу не знайду?
Проти. У мене місця немає.
Як це нема? Ви ж сама живете.
Хто сказав? У мене взагалі чоловік є. І, знаєш, пошукай собі притулок де-інде. Ти диви, приїхала вона. Сама не сама, яка вам різниця?
Ярославі багато років поспіль не щастило у особистому житті. Жінка звикла жити одна, але усе ще сподівалася зустріти свою долю. Саме тому вона і приїхала до бабусі в надії, що та їй зможе допомогти.
У мене в житті лише робота. Тиждень тому тридцять п'ять виповнилось, а у мене ані чоловіка, ані дітей. Невже я так і залишусь сама?
Поклади руку пшоно. Але ж у тебе був наречений. І заміж ти збиралася.
Був, але він мене зрадив з моєю найкращою подругою.
І з того часу ти нікому не довіряєш. Ані подруг, ані кохання.
Так, все правильно кажете. Багато моїх знайомих вже і розлучитись встигли, а я навіть заміжня не була.
Навіщо ти тоді збрехала?
Коли?
Бачу, дівчина до тебе нещодавно приходила. Ти сказала їй, що заміжня.
Та щоб вона відчепилася. Я ту Дарину в очі не бачила, сьома вода на киселі. Сестра троюрідна бозна від кого народила, а мені тепер її по себе приймати. Нащо мені дурна кров?
Але цій дівчині допомога твоя потрібна.
Та ці родичі задовбали вже. Я коли багато років тому приїхала в місто, по зйомних квартирах микалась, на трьох роботах працювала. Про мене ніхто не згадував. А як свою квартиру купила, так вони всі пруть косяком.
Моя тобі порада. Як хочеш щасливою бути, пусти дівчину до себе. Так ти і добре діло зробиш, і невдовзі про свою самотність забудеш.
Ясно. Я до вас прийшла, щоб ви мені чоловіка допомогли знайти, а ви мені про цю дівчину. До побачення.
Ярослава була розчарована візитом до бабусі і не хотіла дослухатися до її порад. Минуло кілька днів.
Знову ти.
Тьотя Ярослава, е, мені просто немає куди йти. Я тиждень жила в хостелі, але гроші скінчились, а гуртожиток на підготовчих не дають.
Ну і звідки ти на мою голову впала, а? Пішли.
Ви серйозно, тьотя Ярослава, дякую вам. Ви не переймайтеся, зі мною проблем не буде. Я все вмію робити. Я буду вам по дому допомагати. Знаєте, як я готую? А ви любите качку з яблуками? Ось у мене яблука з собою є, і взагалі в таких пирогів ще не їла. У мене найкращі пироги вдома. Просто я готую кожен день. Я вам так вдячна, чесне слово. Ви навіть уявити не можете як. Я вам дуже сильно дякую.
Значить так, нікого не водити, бруд не розводити. І взагалі, коли я вдома, щоб тебе не видно і не чути було. Я звикла жити сама.
Як сама? Ви ж казали, що у вас чоловік є?
Мало що я казала. Я так кажу, коли хочу здихатись непроханих гостей.
Ярослава прихистила родичку, але дівчина її дуже дратувала, хоча та усіляко намагалася догодити.
Скільки разів я тобі казала, став виделки зубцями догори. Ну, як я зрозумію, де виделка, де ложка?
Пробачте мене, це якось безтолкове. Навіть мама мені про це весь час каже.
О, до речі, а як там мама?
Та нормально, потихеньку.
Слухай, а ти батька свого хоч раз у житті бачила?
Ні. Мене через це в селі всі байстрючкою називають. Навіть родичі, я вже, звичайно, звикла. Та мене і мама моя не дуже любить. Тому я й поїхала подалі від всіх.
Ой, ти чого?
Ярославі раптом стало шкода дівчину, і вона вирішила бути більш привітною із нею, адже відчула, що Дарина така ж самотня душа, як і вона сама. Пройшло кілька днів. Дарина ходила на підготовчі курси і шукала підробіток. Дівчина мало часу проводила вдома, і Ярослава змирилася із її присутністю у своєму житті.
Це хто?
Я його побачила на вулиці, він лежав весь в крові, стогнав. Я хотіла викликати швидку, аби відвести його додому, але він нічого не пам'ятає, крім свого імені. Його Андрій звати.
А я тут до чого?
Ну, я ж не могла його залишити посеред вулиці.
Ні, ну це вже зовсім. Це має поліція займатися, бо треба в швидку дзвонити.
Ні, не треба ні швидку, ні поліцію, будь ласка.
Що, якщо він когось убив?
Та він не схожий на злочинця, подивіться на нього. Він сам постраждав від якихось бандитів.
Та, жодних документів немає.
Я вас дуже прошу, давайте його залишимо хоча б до раночку. Ну, він нікуди не може піти в такому вигляді.
Добре, нехай лишається до ранку, але спостерігати за ним будеш ти.
Ярослава злилася на родичку, яка привела в дім незнайомця, але з іншого боку вона не могла вигнати його в такому стані на вулицю.
Обережно.
Привіт.
Ой, ви вже прийшли, а в мене обід майже готовий.
Хоч кажи, хоч не кажи. Ну, а де твій врятований?
Доброго дня. Злив у ванній кімнаті я відремонтував, він більше не протікає. І ще у вас замок заїдав, я його змастив.
Так чудово ж, правда, тітя Ярослава? Андрій, мийте руки, зараз будемо обідати.
Дарина, ти розумієш, що він не може з нами залишитись?
Ну, хоча б на деякий час, поки він все згадає.
Ні, тобі не здається, що він взагалі бреше. Ну, якось дивно. Ім'я своє він пам'ятає, що в поліцію не можна пам'ятає, а все інше ні.
Так це ж часткова амнезія. Нам на курсах розповідали, таке буває, а раптом йому там щось загрожує, а у нас він у безпеці.
М, супер. Може, його півміста розшукує, а він у нас відсиджується. До того ж, ми не знаємо, скільки буде тривати його часткова амнезія. Може, роками. Ну, добре. До завтра нехай лишається, але очей з нього не зводь.
Ярослава пішла на поступки Дарині, але вона розуміла, що далі так тривати не може. Чоловіку потрібно було знайти свою родину, свій дім. Тож наступного дня жінка вирішила приїхати до бабусі. Сьомий пучечок я дов'язала. Що далі?
Треба покласти їх окремо. На повний місяць проведемо з ними обряд. А тепер вибери три гілочки ялівцю. Їх треба подрібнити і в мішечок, і сіллю покласти.
Добре, бабусю, мішечок з сіллю.
Добрий день, я до вас.
Добрий день, а бабуся вже сьогодні не приймає.
Як так? Ну, мені дуже треба.
Але ви минулого разу так пішли, що я думала, ви більше не повернетесь.
Ну, вибачте, будь ласка.
Нічого, Катю, я прийму її.
Добре. Сідайте, будь ласка.
Баба Люба, я зробила, як ви радили. Прихистила родичку. Але вона привела якогось чоловіка, побитого з вулиці, ще й в крові. Хто він, що він, не пам'ятає. Пам'ятає лише своє ім'я і те, що поліції слід остерігатися. Дарина вмовляє залишити, і мені теж його шкода, але хто знає, може він якийсь злочинець.
Є у тебе якась його річ?
Е, так, так. Ось ключі з його кишені.
Ні. Цей чоловік не злочинець. Він сам у біду попав. І дійсно нічого не пам'ятає. Йому дійсно небезпека загрожує.
Добре, хоч не бандит. Ну, він дійсно здається порядним чоловіком, вічливий, симпатичний, руки має золоті. А ви можете якось допомогти йому все згадати?
Це ключі саме від його квартири. Його будинок недалеко від твого. Бачу верби, жовто-блакитний місток. Напроти нього багатоповерхівка. Це і є його дім.
Здається, я знаю, де це. Дякую. Дякую.
Наступного дня Ярослава повела Андрія в те місце, яке описувала бабуся.
Подивись, жовто-блакитний місток, верби і ось там твій дім. Впізнаєш? Що мені з тобою робити?
Андрюша, невже це ти? Де ж ти був? Ми тебе скрізь шукали. І в поліцію зверталися, і оголошення клеїли, і в соціальних мережах.
Я був у цієї жінки Ярослави.
А, він пам'ять втратив, а ви.
Як втратив пам'ять? Андрюша, невже ти нічого не пам'ятаєш? Йдемо додому, можливо, там згадаєш. Ярослава, ми вам дуже вдячні. Ходімо до нас.
Ні, ні, краще не треба. Дякую, я піду.
Дякую вам. Ходімо.
Ярослава була рада, що Андрій нарешті знайшов свою родину, але несподівано відчула ревнощі до жінки, яка його зустріла. Минуло кілька днів.
Тетя Ярославочко, я там чай заварила, печиво спекла. Ходімо на кухню.
Ні, дякую, не хочу.
У вас все добре?
Абсолютно, чого ти питаєш?
Ну, я тут помітила, як Андрій пішов від нас, ви весь час без настрою. Сумуєте за ним?
З якої радості? Він мені ніхто.
Та не соромтесь, я ж помітила, що він вам подобається. До речі, ви йому теж весь час розпитував про вас.
Досить. У Андрія є дружина. Пішли на кухню, показуй, що ти спекла.
Пройшло два дні. Ярослава все ще згадувала про свого несподіваного гостя, аж раптом сталася подія, яка захмарила ці спогади.
Це ти взяла гроші звідси.
Які гроші? Я нічого не брала.
Значить, їх вкрав твій Андрій. Більше нема кому. Боже, звідки ви взялися на мою голову? Я, я збирала ці гроші на ремонт спальні. Ну, без стрічка. Дурна кров. Що сказано, то є.
Вибачте, що так сталося, але я, я не винна. Ну, така вже я є, не можу повз чужої біди пройти і весь час через це страждаю.
Ярослава була дуже зла на дівчину. Жінка хотіла заявити в поліцію на Андрія, але засумнівалася, адже того ж вечора Дарина з'їхала з квартири без попередження. Наступного ранку Ярослава приїхала до нас, аби дізнатися у бабусі, хто ж насправді взяв її гроші.
Баблюб, ви можете сказати, хто ці гроші взяв? Бо я спочатку думала Андрій, тепер сумніваюсь. Даринка вчора втекла. А, це вона взяла? У мене є її фотографія. Подивіться.
Ні, не брала вона твоїх грошей. Ох, і важка доля в цієї дівчини.
Значить, це Андрій, якого Даринка притягнула. Весь час влипає в такі історії. Ну, що сказати? Дурна кров.
Даремно ти її образила, адже не знаєш, хто вона. Вона сестра твоя рідна по матері.
Баб Люб, ви що таке кажете?
вісімнадцять років тому твоя мати зрадила твого батька і завагітніла.
Зачекайте. Мама, здається, тоді поїхала в село хвору родичку доглядати. Її не було місяці чотири.
Там вона дитину і народила, і сестрі троюрідній віддала. Дарина і досі її матір'ю вважає.
Так ось чому тітка Зоя Дарину не любила, бо вона її нерідна дочка. Я й не здогадувалась.
Твоя мати думала, що приховала зраду. Але батько про все дізнався і покинув її.
А чого тоді вона не забрала Даринку назад, коли все розкрилося?
Бо до останнього сподівалася, що він до неї повернеться.
Це так історія. Так це виходить, що всі жінки в нашому роду нещасливі? Мама страждала, Даринка росла в нелюбові. Я самотня, вічно не тих чоловіків обираю, що приховувати. Андрій мені сподобався, а виявився крадієм.
Андрій дійсно ті гроші взяв. Але він не крадій. А одинока ти, бо завжди виделки зубцями догори ставиш. Оця скринька біля них стояла. Не можна цього робити, бо це призводить до самотності.
Я вперше чую, то мені їх просто переставити?
Візьмеш сіль заговорену, Катя тобі дасть. Вимиєш усі виделки цією водою і поставиш правильно. Тоді в тебе все налагодиться.
Добре, я так і зроблю.
А перед Дариною вибачся. Вона перед тобою ні в чому не винувата. Ви ж рідні сестри.
Ярослава була шокована тим, про що дізналася від бабусі. Повернувшись додому, вона перш за все провела обряд. Вимивши столове приладдя у воді із заговореною сіллю, жінка поставила виделки зубцями вниз, як і радила бабуся. Закінчивши ритуал, Ярослава одразу вирішила подзвонити Дарині, адже усвідомила, якою несправедливою була до рідної сестри.
Алло? Дарина, не кидай слухавку, будь ласка. Приїжджай додому. Нам треба поговорити. Ну, добре, давай тоді хоча б зустрінемось. Скажи мені, де ти? Добре. Добре, я зараз приїду. Угу.
Дарина, привіт.
Що ви хотіли?
Я... Я хотіла вибачитись за свої слова. Я була не права, вибач мене, будь ласка.
Навіщо це вам? Я ж дурна кров, байстрючка.
Та ні, ні, ти, ти хороша, мила. І ти моя сестра.
Ви з глузду з'їхали, яка сестра?
Я тільки сьогодні дізналася. Але тьотя Зоя, яку ти вважаєш мамою, насправді тобі не мама. Ось чому вона не відчувала до тебе любові.
Я не розумію.
Дарин, ходім додому. Я тобі там все поясню, добре? Давай, пішли.
Минув тиждень. Дізнавшись від Ярослави, що вони рідні сестри, Дарина дуже зраділа. Дівчата нарешті порозумілися, і життя Ярослави вже не було таким самотнім. Але їй не давали спокою думки про Андрія. Жінка хотіла зрозуміти, навіщо він взяв її гроші, але ніяк не наважувалася з'ясувати правду.
Ой, відкрий.
Ой, я, я зараз відкрию.
Та одного дня чоловік сам з'явився на порозі її квартири.
Ясь, а до нас Андрій прийшов.
А,
Добрий день, Ярославо. Це вам. Прийшов подякувати за те, що врятували мене, пустили до себе, знайшли мій будинок. За все. І ось. Це ваші гроші.
а навіщо ви їх взяли?
Це сталося випадково.
Випадково? Як можна випадково взяти чужі гроші?
Та я взагалі не пам'ятаю, як я їх брав.
Угу.
Я тоді був майже без пам'яті, не міг згадати, де я і хто я. Тільки вдома помітив у кишені гроші і пізніше зрозумів, що відбулося.
Угу.
Справа у тому, що у мене гроші лежать у такій самій скринці, як і у вас. Вибачте мене, будь ласка, за незручності, тут вся сума.
То ви згадали, що з вами сталося? Може, нам розкажете?
Та тут нема чого розказувати. На мене наїхали конкуренти, хотіли бізнес віджати. Я відмовився. Вони наняли бандюків, які мене побили.
Боже, який жах. І ви через це втратили пам'ять?
Так. І якби не Дарина, Невідомо, що зі мною було б далі.
Так, але чого ви тоді боялися звертатися до поліції?
Єдине, що я пам'ятав, як ці покидьки пригрозили, звернешся до поліції, ніколи більше своєї сестри не побачиш. Мабуть, тому й боявся.
Але зараз вам нічого не загрожує.
Ні. Я вже вирішив цю проблему.
Ваші рідні, певно, такі раді. Я помітила, яка щаслива була ваша дружина, коли вас побачила.
Але я не одружений.
А хто тоді та жінка на мосту?
Так то ж і є моя сестра Таня.
Андрій, а ви любите вареники з вишнею?
Дуже люблю. Просто обожнюю.
Андрій, то може залишитись з нами на вечерю?
З радістю.
Андрій став частим гостем в домі Ярослави. Через якийсь час між молодими людьми зав'язалися серйозні стосунки, і зараз вони планують одружитися. Дарина вступила до інституту, але залишилася жити у сестри. А бабуся нагадує, виделки, які стоять зубцями догори, можуть призвести до самотності. Хто у шлюбі розлучиться, а хто одинокий, так і не зустріне своє кохання. Щоб цього не сталося, треба помити усі виделки водою із сіллю і поставити правильно.